Що цікавого принесе листопад? Давайте дивитись сьогодні. Хочеться іноді щось приємного, так? Угу. Ви знаєте, от тому, в чому ви дуже сильно сумнівалися і оборонялися прям від чогось, от ви в цьому зробите прорив. Так? У вас прям дуже-дуже прям відкриється якась історія, де ви зрозумієте, так, я все вірно зробила, так, чи зробив. Для чоловіків і жінок розклад підходить. У вас тут прям дуже багато енергії йде на якусь справу, в якій ви дуже давно хотіли, так, от чогось хотіли досягти. Це може бути що завгодно, люба сфера. І не забуваємо, розклад спільний, так? І от прям ви будете переможцем себе відчувати, що так, я змогла, чи я зміг. Знаєте, от такий прям запал буде у вас, що ви ось прям карта ця переможців. Бачите, отут жінка на сцені, тут люди от тягнуться їй, от вона на всі, всі на неї увагу звертають, вінок перемоги, тобто тут є, і такий запал. І прям карти, знаєте, кажуть, що ось, знов карта вашої далекої мрії, ось та далека мрія, яка вже здавалася якоюсь недосяжною, ось вона, ви вже її тримаєте, ви вже її зловили і притягнули до себе. Дуже класні карти, ви тут прям виходите, знаєте, магом свого життя, от прям людиною, які підвласні всі сфери свого життя, так, і вони всі в ладу. Тобто ви розумієте, що у вас фінанси нормально стали, так, ви себе відчуваєте, там відносини, чи якщо немає відносин, вам і так класно, ви так самодостатня людина, здоров'я не качає, так, там діти, якщо є, все з ними добре, родичі, тобто отак усі сфери у вас ніби по поличках вирівнялись і прям, знаєте, виходите таки на новий рівень, відкривається нова сила. Ви, до речі, дуже трудоспособна людина і, знаєте, ви, можливо, багато працювали на те, щоб бути цим, бути профі свого життя. Для когось тут прям може відігратися профі, професіонал в роботі, так? Це людина, яка управляє чимось, так? Можливо, навіть у кого актуально в робочій сфері. У кого тут були проблеми з е, болем від якоїсь е, історії негативної в коханні, так, зради, обману, е, розставання. Це все ви своїми зусиллями внутрішніми ви зможете це все подолати. І реально, от прям навіть в такій історії ви себе будете відчувати класно, розумієте? Тобто тут прям йде такий прорив у вас, до речі. Це вже другий розклад я роблю, і дійсно йде найближчим часом у багатьох такий енергетичний прорив. Дуже будете відчувати багато емоцій, любові і щастя просто так, тому що ви є. Для кого тут актуально, можливо, ой, пробачте, можливо, навіть нова зустріч у жінок з людиною, якою буде нова симпатія, прям такий, знаєте, емоційний такий відчуття, що це твоя людина. Знаєте, коли Не такий якийсь драйв внутрішній, там, а не метелики в животі, а коли ти просто відчуваєш спокій і розумієш, так, я ніби знаю цю людину все життя, мені є про що з нею поговорити, і е, вам класно поряд. Ну, це трошки інше, не про метелики в животі, це просто про такий тотальний внутрішній гармонійний спокій, так, коли є конект такий. І, до речі, ці відносини можуть бути з перспективою на майбутнє, тому майте на увазі, дівчата, хто в пошуку, хто мріяв, так, тут навіть ця мрія може стосуватися чоловіка, так, ну, реально мрія може стосуватися, що у вас знов з'явиться людина, яку ви давно плекали, хотіли, хотіли знов кохати. Для кого це не актуально, ви в парі, то тут просто, знаєте, ви будете себе відчувати добре, але вже, до речі, от, знаєте, така гармонія внутрішня, але де ви можете е, приймати рішення, і прям е, це вам не заважає бути і е, сяяти внутрішньо, і в той же момент бути трошки таким холоднуватим прагматиком, де треба е, чітко приймати рішення. Тобто це у вас буде в балансі. Вже другий розклад, слухайте, ті ж самі, в принципі, карти виходять. Дуже цікаво, як програється у вас він. От знову ж таки, карта балансу, гармонії, так, коли ви вже пізнали цей світ, ви вже розумієте, що як працює, і навіть якщо навколо Армагеддон, ви все одно будете відчувати себе спокійно, класно, гармонійно, тому що ви самодостатня людина.